Амбулаторія станції Прилуки під загрозою закриття. Медичний заклад до недавнього часу був у відомстві Укрзалізниці. Щорічна сума його фінансування досягала двох мільйонів гривень. На сьогодні залізниця більше не може утримувати ні приміщення, ні штат установи, тож звернулась до міської ради із проханням взяти амбулаторію в комунальну власність Прилуцької громади.
Прилуцька міська рада бере це приміщення на баланс, було проголосовано на минулій сесії. От, але береться на баланс тільки приміщення. І що буде з цим трудовим колективом, наразі невідомо.
Депутат Прилуцької міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань медицини Ігор Кашпур пропонує варіанти вирішення ситуації. Можна частково здати приміщення амбулаторії в оренду і цими коштами утримувати трудовий колектив. Але приміщення має зберегти цільове призначення, адже це медичний заклад. Можна відкрити кабінет сімейного лікаря, хоча із працюючих ніхто такого фаху не має. За бажанням терапевт може пройти курси за свій рахунок, але ж як бути решті працівникам?
Цільове призначення не змінюється лікувальним закладом.
Інший варіант – зробити медичний заклад платним комунальним. Велика ймовірність того, що в останньому варіанті амбулаторія виживе, адже її реєстратура нараховує чимало пацієнтів.
Залізна дорога оплачує своїх працівників. От наразі я тут дивився, десь близько семисот чоловік, вони оплачують їм медичне забезпечення. І крім того, іще десь близько дві тисячі вісімсот чоловік – це той район, який забезпечує медичними послугами, ця амбулаторія.
Завідуючий амбулаторії Геннадій Пишной занепокоєний не лише тим, що двадцять два працівники втратять роботу, а й хвилюється про постійних пацієнтів. Крім самих робітників Укрзалізниці, амбулаторія обслуговує їхні сім'ї, чимало населення з прилеглої території і навіть навколишніх сіл.
Це населення нікуди не піде. Так вони сіли на поїзд, приїхали, два часа тут побули, їх обслужили, тобто з поїзда на поїзд. Ракітне ж куди теж, все Ракітне йде до нас. І базар привоз, в першу очередь.
До того ж мають місце часті випадки погіршення самопочуття пасажирів потягів. Лише за минулий тиждень завідуючий згадує три таких ситуації. Геннадій Пишной розуміє всю складність проблеми, утім вбачає реальність адекватного її вирішення.
Вернуть наші медосмотри, в першу чергу. За счет цих медосмотрів ми багато чого виграємо. Тобто і фінансування тут даже практически буде платитися за медосмотры э, работающих. Потом уже у нас же есть этот самый, э, отправляем водителей в рейсы. Э, с депо отправляем, э, каждый день отправляем э, машинистов.
Довгий час медогляд проводили саме в амбулаторії станції Прилуки, тож тут є всі працівники та оснащення для його проведення. Нині комісія проводиться в Гребінці. Люди із Ніжина їдуть увечері, ночують в Гребінці на вокзалі, потім зранку проходять комісію, розповідають працівники амбулаторії. Якщо ціни будуть допустимі, завідуючий вважає, що люди згодяться відвідувати вже платне комунальне підприємство, адже пацієнти знають, куди і до кого вони йдуть. Деяким селянам настільки складно і дорого добиратися до найближчого медичного центру, що вони тим паче будуть згодні заплатити тут.
Вибачте, зараз районні жителі лікуються В лікарні вони платять також за, за обращення. Без операції одна сума, з операцією друга сума. Так само в районній. Да, благодійні внос- внески.
Амбулаторія станції Прилуки існує вже сто років. Ці стіни пережили війну, тож у працівників не згасає надія, що медичний заклад переживе і теперішні негаразди.